Автомобілісти готуються до бездоріжжя. Уже на четвер синоптики обіцяють снігопади. Комунальники заспокоюють. Техніки в Чернігові хоч і мало, і вона стара, та до випробувань готова. Але містян просять допомагати в прибиранні та пропонують новий сервіс. Відкопай себе сам. По десятку ось таких чергових лопат підготували для автомобілістів в кожному ЖЕКу Чернігова. Комунальники кажуть, будуть тільки раді, якщо чернігівці разом зі своїми автомобілами розчищатимуть ще й подвір'я. ЖЕКи інвентар видають безкоштовно, але тільки своїм клієнтам. Щоправда, паспорта з пропискою не просять, вірять на слово.
Приходит человек, каже, что проживает у нас, и мы даем, и все.
Ага.
Дежурные лопаты есть. Ну, адрес свой заставить. Желательно, конечно, чтобы был паспорт с собой.
Передбачливі автолюбителі вже й самі запаслися зимовим приладдям.
В первую очередь, это, конечно, резину купил. И поставил еще месяц назад, не дожидаясь ни снега, ни льда. Это последним купил двадцать пять гривен чудо. То тоже не дожидаясь снега.
Хоча дорожники переконують, у разі опадів до роботи візьмуться швидко.
Сейчас по новым нормативам снег только пошел идти, мы уже выезжаем. Раньше было два часа э, снег идет, потом только мы выезжали. Сейчас только с началом э, вы- вы- выпадания осадков мы выезжаем.
Та лопати все одно стануть у нагоді. Спецтехніка до дворів добереться не скоро, та й не до всіх.
По городу есть график выезда техники на уборку. Это прежде всего троллейбусные маршруты, все наши конечные развороты, маршруты общественного транспорта, где проходят наши так называемые газельки.
У житловому секторі спочатку розчищатимуть під'їзди до багатоповерхівок, щоб можна було вчасно вивезти сміття. А для тротуарів, хоча й з проблемами, та вже приготували дев'ять вагонів солі.
Соль мы закупаем с Артемовска. Целое лето у нас была такая головная боль, дойдет ли нам эти вагоны с солью или переходить на белорусскую соль, что она в два раза дороже, чем наша украинская.
Водіїв закликають бути уважними на дорогах, а також не паркуватися на узбіччі, щоб комунальна техніка могла почистити вулиці.